Полтава – місто з багатою історією. Але чи вся ця історія заслуговує стояти в центрі нашого сьогодення? Тож ми вирішили опитати полтавців, чи потрібно зносити імперські пам'ятники, чи залишити їх як історичну спадщину.
Ні.
Ні, а чому?
Хай стоїть.
Як ви вважаєте, чи потрібно зносити імперські пам'ятники в Полтаві?
Давно треба було поставити музикальні, співучі, кольорові фонтан. Давно, давно, давно.
Ну, зараз я ще я рахую, що це не саме головне не питання м, за цих пам'ятників, за все то, і зараз є важніше.
Звісно.
А чому?
Чому? Ну, це довга історія. По-перше, це більше історія, мабуть, царської Росії, чим Полтави.
Ну, дивіться, це наша пам'ятка, вона стоїть, ну, як, <laughs> я пам'ятаю просто, як я родився, вона стояла, то я не знаю, для мене це якась така віддушина Полтави.
Насправді ніколи не думала на рахунок цього. Я думаю, що наразі є питання поважливіші.
Ви вважаєте, чи потрібно зносити імперські пам'ятники в Полтаві?
Ну, думаю, да.
А чому?
Ну, то, що Росія — це імперія. А що робить зараз Російська імперія бивша? Ну, напала на Україну, то есть вбиває людей. То есть нащо нам пам'ятники ворога, по суті, ну.